Адаптуватися до мирного життя після демобілізації можуть не всі ветерани. Деякі намагаються знайти нову роботу або відкрити власну справу, а іншим потрібен час на реабілітацію. Центр зайнятості працює над тим, аби ветерани мали чимало можливостей реалізувати себе. Серед безлічі програм є гранти, аби учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни та члени їх сімей могли створити або ж покращити розвиток свого бізнесу. Вінниччина отримала понад 2 мільйони гривень грантової допомоги для ведення власної справи ветеранам. Про те, що потрібно для того, аби взяти участь у програмі підтримки, говоримо з Оксаною Захарчук, начальницею відділу аналітики та статистики Вінницького обласного центру зайнятості. Вітаю вас!
Вітаю!
Власне, хто може подаватись на програму «Грант для ветеранів» і які документи для цього потрібні?
Ну, перш за все, трошки коротенький такий вступ, що дана програма, програма підтримки бізнесу, вже діє в Україні давно. Спочатку це з минулого року був такий порядок надання мікрогрантів почав діяти, а вже з квітня 2023 року напрямок трошки розширився, вже підключилася допомога для ветеранів, тобто для учасників бойових дій, для членів їх сімей, для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Ось держава даними виплатами не лише сприяє підприємцям в розвитку їхнього бізнесу, а й сприяє створенню нових робочих місць для працівників, для працевлаштування громадян. Чому? Тому що кошти гранту, які виділяються підприємцям, вони потім повертаються державі у вигляді сплачених податків, у вигляді зборів і йдуть уже на утримання інших структур, інших категорій населення. Ось, відповідно до порядку, яким регламентується робота з надання грантів учасникам бойових дій, які категорії мають право на отримання цих грантів? Ну, перш за все, це самі учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни. Це перша така категорія. Ще є члени сімей учасників бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни, це чоловік або дружина. І особи, учасники бойових дій, інваліди особи з інвалідністю внаслідок війни, які є фізичними особами підприємців і стаж підприємницької діяльності яких на момент подачі заяви перевищує 36 місяців.
На яку суму гранту можуть розраховувати ветерани?
Ось суми гранту, можливо, навіть найвища сума – це 1 мільйон гривень, від 250 тисяч до мільйона гривень. Які категорії? Ну, перша категорія – це 250 тисяч, мають можливість отримати учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Умова надання такого гранту – це створення одного робочого місця і працевлаштування одного громадянина, не зайнятого на дане робоче місце, і сплата податків за ось цю працевлаштовану особу. Слідуюча категорія – це члени сімей військовослужбовців, які мають статус учасника бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни, чоловік або дружина, які працевлаштовують уже двох найманих працівників на новостворені робочі місця. І третя категорія – це можуть отримати 1 мільйон гривень учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, які є зареєстрованими фізичними особами-підприємцями і які на момент ось подачі заяви, як я вже говорила, не менше 36 місяців мають стаж своєї підприємницької діяльності. І на ось такі грантові кошти надаються за умови створення 4 робочих місць, нових робочих місць і прийняття на них 4 найманих працівників. Але двоє з цих найманих працівників мають бути теж учасниками бойових дій або особами з інвалідністю внаслідок війни.
Це те, що стосується ветеранів, які отримали грант, коли вони вже були власником якогось бізнесу, і це на розвиток.
Да. На розвиток, не на створення, на розвиток даного бізнесу, але, кажу, умова, що вони мають до того працювати не менше 3 років, діяти. І ще такий момент, що ось 500 тисяч і мільйон коштів надається за співфінансування. Тобто сам підприємець сплачує 30% коштів, а держава фінансує 70% коштів уже в вигляді гранту, грантових коштів.
Чи має значення, яку справу планує відкрити ветеран, і якщо це важливо, то на які напрямки видаються кошти?
Які напрямки? Ну, різноманітні напрямки. Ось так як не так давно почав діяти даний напрямок підтримки підприємництва, але на сьогодні в нас вже є 8 позитивних прикладів отримання грантів.
Коли люди подали, пройшли гарну співбесіду, отримали кошти. А напрямки різноманітні, починаючи від відкриття станції технічного обслуговування, відкриття магазину живих квітів та преміальних букетів. Ось дуже цікавий напрямок – це надання послуг і обслуговування касових апаратів. Теж підприємницька така цікавий напрямок, відкриття кабінету косметології та дитячої ігрової кімнати.
Заклади харчування входять сюди?
Поки що не було. Серед тих людей, які отримали гранти, то такого випадку ще не було в цьому році.
Хочу уточнити, вже 8 ветеранів отримали гранти.
8. Угу. Так. На суму вже більше 2 мільйонів не отримали.
Дякую вам. Про гранти для ветеранів говорили з Оксаною Захарчук, начальницею відділу аналітики та статистики Вінницького обласного центру зайнятості.